Зараз з'явиться, є Oleksiy Panych, філософ, перекладач, громадський діяч, який якраз і є людиною, яка нещодавно написала у нас на сайті <clears throat> статтю про справедливість мобілізації. І у мене до нього виникло багато питань, і вони, може, йому не, не сподобаються, не знаю, як сподобатися можуть питання, які я зараз поставлю пану Олексію. Але тим не менш дякую, що знайшли час для нас в суботу. Спасибі, що доєднується. І оце словосполучення «справедлива мобілізація». Таке словосполучення має право на життя під час війни. Війна – це, як би сказати, повна зміна правил. Я коли сперечаюсь з моїми друзями, я кажу, знаєте, за правилами, коли горить червоне світло для руху транспорту, то транспорт зупиняється. А якщо цей транспорт називається танк чи Б Т Р, йому на це червоно, червоне світло наплювати. Тобто закони миру не діють під час війни. В мирно, в мирному середовищі може і бути, може, ну, є сенс шукати справедливість в Україні, безперечно, нема <laughs> шансу знайти, але під час війни, мені здається, навіть, навіть на вході в цю тему вже всі вам скажуть, пане Олексій, ну ви щось, зніміть окуляри рожеві. Ми, ми, може, не бачимо, які у вас окуляри, але таке враження, що ви не рожеві. Розтлумачте, будь ласка, ту логіку, що взагалі зняв. Ну, що, що за люди? <laughs> Ту логіку про справедливість е, в мобілізації якраз під час війни.
Окей.
Будь ласка, вам слово.
Давайте спробуємо. Я спочатку скажу, що о, під час війни справді багато що скасовується і не працює, не діє то, що діє в умовах миру. Я про це колись писав, що от з дві тисячі чотирнадцятого року і до початку такого масштабного вторгнення Росії ми всі жили в такому дивному світі миру війни. Коли ми в одному вимірі жили вже в режимі війни, і там діяли одні закони, а паралельно жили в режимі миру, і там діяли інші закони, і нам доводилося перемикатися або якось переходити між цими світами. Це було дуже складно. Тобто до одних подій в Україні треба було застосовувати логіку війни, а до них хибно застосовували логіку миру, і навпаки. Зараз воно стало простіше, але я б не сказав, що в стані війни взагалі будь-які закони не працюють. Микола, от дивіться, організм потрапляє в стресову ситуацію. Він працює не так, як зазвичай. Але серце кров проганяє, м'язи керують кінцівками, тобто якісь функції організму все одно залишаються базові, незалежно від того, в якому воно стресовому стані. Якщо ці функції перестають діяти, організм мертвий.
Те саме можна сказати про суспільство. Ми в стані війни, і по відношенню до ворогу, до ворога, наприклад, діє, скасовується заборона на вбивство. Тут навпаки, вбивати треба і необхідно. В цьому сенсі закони мирного життя не діють, з ним неможливо домовлятися. Заради перемоги над ворогом можна і треба брехати, коли потрібно, не своїм брехати, а інколи і своїм громадянам, якщо це потрібно для того, щоб обдурити ворога і зробити крок до, до перемоги у війні. Отут закони мирні не діють, тут діють інші закони. Але в, від, в стосунках між собою, коли йдеться про справедливість, ну вона нікуди не поділася. Засади справедливості – це от так само, як серце, яке ганяє кров по, по, по організму. Якщо воно перестає діяти, суспільство розпадається. Давайте подивимося, Микола, коли немає справедливості, коли кожен за себе. От вам всі філософи різних часів скажуть, що коли немає суспільства, коли кожен бореться за себе, Гоббс писав це в сімнадцятому столітті, не може бути нічого несправедливого, справедливо все. Або, іншими словами, все несправедливо. А Арістотель до цього додасть, а що таке тоді справедливість? А це те, що є спільною, спільною користю.
Ні, ну ми туди не підемо, пане Олексію, ні, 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 ні. Якщо ми зараз з вами почнемо розбирати слово справедливість, то ми з вами попрощаємося приблизно о цій порі завтра.
А без нього нікуди не подінемося. Ми, мені залишилося небагато сказати, але це правда необхідно. Ми не можемо дискусувати, що справедливо, а що ні, поки ми не домовимося, що таке справедливість. Ну от дуже коротко. Справедливість, скаже вам Арістотель, це те, що сприяє суспільній користі. І все. Це може прозвучати дивно, але це правда. Те, що нас об'єднує, те, від чого ми як суспільство, як громада маємо користь, оце справедливо. Відповідно, коли людина може щось для користі суспільній дати і не дає, воно несправедливо.
Ой, ви, ви зараз вам, якби, якби у нас був, якби у нас, якби у нас, я, я би міг читати, що нам пишуть, то зараз би вам прилетіло. Тому що там є, є, де, є місце для дискусії. Окей.
Так з цього випливають дуже конкретні висновки.
Але, але чи можливо в сьогоднішньому стані речей наблизитися бодай до справедливості?
Можливо.
Коли, коли йде мова про сотні тисяч людей, яких будуть брати до лав армії інші сотні тисяч людей, там, я не знаю, лікарі, центри, значить, мобілізації і так далі, військові на фронті.
Можливо.
І це просто у мене враження, що коли йдеться про великі цифри, просто велика цифра – ворог справедливості. Ти не можеш справедливо розподілити сто тисяч людей саме так, як вони хочуть, як відповідає національним інтересам чи суспільним, що оцей вміє стріляти, а цей не вміє, тоді він буде іншим займатися, а четвертий ще чимось. І ми всіх їх так розподілили ідеально. Я не бачу варіантів. Війна надає оці акценти несправедливості завжди.
Можна розподілити справедливіше, і для цього можна зробити конкретні кроки і від громадян, і від держави. Ще на секунду буквально повернуся до Арістотеля, бо він тут дуже помічний. Дивіться, справедливо ставитися до людей як до рівних, однаково ставитися. Але люди різні між собою, одні слабші, другі сильніші. Одні вміють те, другі інше. Це те, що Арістотель називає рівністю за пропорцією. Це коли, наприклад, слабкий витрачає по максимуму свої невеликі сили, а сильний витрачає так само по максимуму свої великі сили. Це справедливо, бо вони вкладаються рівно за пропорцією від того, що може кожен. От так само і коли забирають тисячі і сотні тисяч людей в армію. Де тут більша справедливість? Більша справедливість настільки, наскільки кожен потрапляє саме на те місце, де він може приносити найбільшу користь. А від чого це залежить? З одного боку, залежить від дуже технічних речей у мобілізації. Наприклад, військово-облікова спеціальність. Хто і як її визначає? Її визначають зараз, якщо не помиляюся, за освітою формальною. А якщо людина отримала освіту одну, а потім двадцять років працювала в іншій галузі і має набагато більший досвід там, може вона змінити військово-облікову спеціальність на свій практичний досвід? От що більше буде такого, то більше буде справедливості.
В мирне життя, в мирному житті зможе, а у військ, під час війни не зможе. Зараз у нас буде реклама в такому несподіваному місці, як я і вже попереджав. Просто, знаєте, я для глядачів, які будуть дивитися рекламу і, може, дадуть собі працю порозмірковувати. От те, що офіційно нам говориться, це те, що на фронті приблизно мільйон людей, приблизно двадцять тисяч виїхали нелегально, що становить два відсотки. Я собі думаю, це несправедливо, ті на фронті, а ті в, в Парижі. Але якщо ми будемо їх витягати з Парижу, ми витратимо такі гроші, таку кількість людей, таку кількість дипломатів, я не знаю, розвідників, контррозвідників, що це буде невигідно державі. Повернення цих двох відсотків буде рівно, рівно коштувати стільки, скільки там, я не знаю, боїв впродовж двох тижнів. Тому дуже складне це питання.
А ніхто їх не буде спецназом витягати.
У мене наступне таке питання. А як ви думаєте, хто-небудь в Україні знає, скільки, якщо завтра об'явити мобілізацію, підуть добровільно на фронт?
Коли я двадцять четвертого лютого двадцять другого року їхав на роботу в Києві, я бачив просто забиті станції метро, це були десятки тисяч, може сотні, я, я не міг це все порахувати. Я розумів, що це все люди добровільно йдуть на фронт. І це було дуже схоже на кіно перших днів війни сорок першого року. То я тоді вас питаю, от я постійно думаю, кажу, треба п'ятсот тисяч. Ну, умовно скажемо, якщо дійсно треба п'ятсот тисяч, скільки з тих п'ятисот, так би мовити, не доведеться мобілізовувати, а просто сказати, приходьте завтра там, чи через тиждень, і скільки прийдуть самостійно, без повісток, а просто тому, що вони хочуть боронити свою країну.
Ну вони і зараз ідуть, Микола. От є такий цікавий парадокс. Мобілізація зараз, темпи впали, а водночас рекрутинг іде на, настільки успішно, що коли військові частини на Work точка ю а розміщують оголошення, що їм потрібен такий-то фахівець, у них буває по десять-п'ятнадцять кандидатів на одну військову посаду. Уявіть собі. Тобто люди, які хочуть іти в армію, вони нікуди не поділися, вони є. Проблема в тому, і це от друга половина того, як зробити справедливішу мобілізацію. Одна сторона від держави, яка має ретельніше і тонкіше, ніж зараз, визначати, де кожному найкраще місце по його здатностях в Збройних силах, а інша сторона з боку громадян. Будь ласка, ви можете не чекати, поки вам держава скаже, ось ми вирішили, що твоє місце тут, а проявити ініціативу і сказати, от я вважаю, що моє місце тут, і я вже домовився з військовою частиною, і вони не заперечують, і я хочу служити тут і так. Це також буде справедливо. От що несправедливо, так це ухилятися і від того, і від того.
Значить,
Тобто, коли і сам не йдеш, і коли держава тебе шукає, ти тікаєш від неї, отака людина вчиняє несправедливо по відношенню до суспільства свого. І тому, коли її навпаки ловлять і кажуть, ні, давай служити, от в даному разі це абсолютно справедливо. Це припиняє її несправедливе ставлення до держави.
останнє питання і останнє моє питання дуже важливе, але воно спростовує всі ваші рожеві окуляри. Є така держава, називається вона так, що ви зараз здогадаєтесь, якщо навіть її не назву, це люди книги.
Та ладно, Рожев.
Це єврейська держава. Ну, євреї вважаються люди книги. І всі вважають, що якщо він академік, то він або наполовину єврей, або на сто відсотків.
Що не зовсім правда. Але з сорок восьмого року вони в стані війни. Фактичної, формальної чи неформальної і так далі. Але фактично і точно. І у них ні, і, і це точно несправедливо, оці смерті е, сотень людей, які настали в результаті того, що вони були не готові до війни, не зважаючи, що кожен єврей, кожна єврейка знає, що вона робить в такому випадку, куди вона біжить, де стоїть її танк чи її гармата, де взяти зброю, де взяти воду, де взяти їжу, як це все розроблено просто до дрібниць. Все ніби відпрацьовано. От те, що ви кажете, я хочу там служити, бо я маю досвід якраз в цій галузі. В Ізраїлі це ідеально відпрацьовано. Нічого не вийшло. Трупи лежали на вулицях. Так що от така ситуація.
Микола, набагато менше, ніж могло б бути.
Одна хвилина у вас.
Набагато менше трупів, ніж могло б бути насправді в Ізраїлі. В Ізраїлі кібуци, які е, знають, як тримати автомат, зайняли кругову оборону, і там ніхто не загинув, хоча загроза була реальна, вони відстрілювалися. Тобто, насправді не можна сказати, що так, як в Ізраїлі, воно не діє, воно мінімізує втрати. Втрати все одно будуть, але їх буде менше. Так само і тут. Ви ж правильно сказали, Микола, не може бути ідеальної справедливості. Ви спитали, як наблизитися до справедливості. Я сказав, наблизитися тим, щоб кожен знайшов собі найкраще місце, де він зі своїми особистими здібностями може найкраще допомогти своїй державі. І для когось це буде фронт, для когось це буде армія, але не фронт, для когось це буде тил, для когось це буде робота за кордоном дипломатом. Тут же по-різному буває.
Дякую дуже, пане Олексій.
Але шукати таку точку треба.
Вибачте, не можу, не можу вам більше при... Хочу, але не можу більше часу присвятити, тому що така справедливість, це така філософія. Ви почали з Арістотеля, тепер можемо за два тисячоліття перегорнути, і багато людей шукали відповіді на це запитання. Отже, Oleksiy Panych, філософ, перекладач, громадський діяч.